Казка про видрятко, що боялося просити. Жило собі в тихій блискучій річці видрятко Нірі. Воно було молоденьке, але вже справжній старанний трудівничок. Щоранку вставало раніше за інших, вправлялося пірнати, ловити рибку, крутитися на спині і навіть підкидати камінці на носі. Нірі щиро хотів бути самостійним не через гордість, а тому, що вірив: добрий видрятко має все робити сам. І ще він не любив когось напрягати. Коли мама кликала: «Синку, допомогти тобі», він лагідно відповідав: «Ні, мамо, я впораюсь сам. Не хочу тебе турбувати». І це справді була гарна риса. Він був допитливий, працьовитий і сміливий. Та одного дня річка змінилася, стала стрімкішою і глибшою, ніж зазвичай. Нірі вирішив, що зможе переплисти її сам, бо вже майже дорослий. Але течія підхопила його, закрутила, й маленьке видрятко втратило опору. Вода шуміла, лапки ковзали, серце стукало, а навколо не було нікого. «Я ж не хочу нікого турбувати», – прошепотів Нірі. Та коли хвиля накрила його з головою, він нарешті зібрав усю свою хоробрість і тихо покликав: «Мамо, допоможи, будь ласка!» І в ту ж мить поруч з'явилась мама видра. Вона міцно обійняла його і винесла на спокійну течію. «Мій сміливий», – сказала вона, гладячи його по мокрій спинці. «Ти був молодець і до цього, бо самостійність – це чудово, але пам'ятай, любий, просити теж не соромно, це не слабкість, а знак довіри». Нірі пригорнувся до мами і прошепотів: «Тоді я буду і сміливим, і тим, хто вміє просити, бо разом легше плисти». Вони ще довго плавали поруч, і вода навколо ніжно світилась від ранкового сонця, як від тепла тих, хто вже зрозумів: просити – це теж сила. Значенка. Бути самостійним – прекрасно. Але іноді найсміливіший крок – це попросити допомоги. Бо прохання – це не тягар, а місточок до любові. Хочете ще більше чарівних казок українською? Підписуйтесь на наш канал і підтримайте створення україномовного контенту. Ваш лайк і коментар – це натхнення для нових історій.